Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерій Анатолійовичу, вітаю вас з перемогою. Задоволені грою команди сьогодні?
Задоволені, тому що виграли, тому що зіграли непогану гру. Да, було досить складно фізично після того, що грали на третій день, третю гру поспіль, але всі були в рівних умовах, так само і ЮКСА. Тому виграли домашню гру, давно не грали взагалі вдома, тим більше не вигравали. Тому дуже приємні емоції.
В чому був план на сьогоднішній матч та чи всі його сьогодні виконали?
Ми планували перші хвилини грати агресивно, а потім вже по ситуації <clears throat> е, розуміли, що ЮКСА добре грає на м'ячі, є непогані виконавці, особливо в атакуючій ланці, і е, планували грати компактно і за першої можливості е, вибігати в швидку контратаку, що і вийшло.
Стримати Вова було ключовою задачею в обороні.
Так, ми акцентували на ньому увагу, але не дуже. В них там багато іноземних виконавців, які досить непогано грають з м'ячем і створюють моменти, тому не тільки на ньому, на всіх ми акцентували увагу.
Гол Беззубченка – це наслідок чудової роботи Джеліндо в цьому сезоні. Згідні з цією тезою?
Згідний, але він виконує ту роботу, яку він має виконувати, і команда працює так само і на нього, тому це його індивідуальне досягнення поки що, але все ж таки більш важлива загальна командна перемога.
Ви робите акцент на високому пресингу. Другий гол якраз результат таких е, дій команди.
Так, звичайно, є епізоди гри, перехідні фази, де ми маємо так е, грати, і якщо хлопці виконують установку, значить вони все правильно розуміють, і з цього йде результат.
Дві перемоги поспіль. З якими думками будете готуватися до матчу в Одесі?
Та ми на кожну гру налаштовуємося на перемогу. Немає різниці, з ким ми граємо, з Чорноморцем там, або з Інгульцем. Е, Буває матчі, де щось не виходить, а буває, де виходить. Тому в цій лізі дуже багато рівних команд. Е, Кожна може обіграти кожну. Так само ми можемо обіграти Чорноморець і будемо до того прагнути.
Я вам дякую.
А, Як оцінюєте сьогоднішній результат для вашої команди?
Today result for our team.
First of all, I want to thank you for military army from Ukraine.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що бережуть спокій України і можемо грати в футбол.
Without uh, them, you can play. We know the situation, you know.
Ми знаємо ситуацію в Україні складну.
Thank you.
Дякуємо.
Uh, about uh, today's game, I want to congratulate you, Chernihiv.
Про сьогоднішню гру хочу привітати Чернігів.
I know it's not easy.
Я знаю, це нелегко.
They have a very good coach. He had a good uh, team.
Вони мають дуже хорошого тренера, е, дуже хорошу команду.
Doesn't matter which Uh, position he in the table.
Немає значення, на якому місці вони зараз. Вони в турнірній таблиці.
I told my players, come here, it's not easy.
Я сказав моїм гравцям, що приїхати сюди і грати тут нелегко, і футбол таким і був.
In football, it's like that. You have two mistake, and by the two mistake we concede the goal.
Ми мали дві помилки, і дві, дві помилки ми пропустили гол.
М. Е, Що не вдалося, що стало ключовим у сьогоднішній грі?
Key moments in uh, today's game and uh,
The first goal. The first goal, I, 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 uh, I told my players, you need to come in the first uh, moment, you need to score first.
перший гол. Перший гол. Я сказав своїм гравцям, що ми маємо, ми маємо першими забити.
Who score first, who can win the goal, uh, the game.
Хто першим заб'є, той і виграє сьогоднішню гру.
Unfortunately, uh, Cherniga have chance.
Чернігів мав свої можливості
He scored the goals. That's it.
і реалізував їх.
М. А ФК Чернігів сьогодні чимось здивував?
Uh, Чернігів today, uh, which moments will be for you un- unex- unexpected?
It's the first goal. The first goal because uh, uh, Chernihiv have uh, very good build-up.
Першим голом здивувала команда. Чернігів е, дуже класно виходить з оборони в атаці.
He playing the short uh, pass. We try to to make pressing, to high pressing, but uh, you don't you don't have success in that moment.
Грають короткими передачами, високим пресинг. Вони р- мають свої моменти.
In that moment, who consider the guys score 50 meter with the ball, you know, he kick very good, and my goalkeepers not have chance to catch the ball.
Ті моменти, що вони створили, забили, вибивали дуже здорово. І голкіпер е, не мав шансу дістати цей удар 1-0.
1-0. I needed to change some things, you know.
Мені було потрібно щось змінювати.
And uh, uh, you don't have a lot of chance to score.
Е, І Чернігів не мав особливо настільки багато моментів для реалізації.
But the football is like that.
Але, але футбол такий є.
Who score more, who win the games.
Хто забиває більше, той виграє.
Як, як вам Чернігів і чернігівська публіка, вболівальники?
Uh, what could you say about Chernihiv and uh, Chernihiv uh, Stadium people?
Yeah, no, I say first uh, what I say. Uh, congratulations the the players.
Вітаю гравців.
He the first moment uh, it's about duels.
Е, Вигравали багато дуелей.
Every duels he uh, played till the end, you know, and the support play with them.
І в кожній дуелі грали до кінця.
He shout, he try to to help the team in in the field.
І підтримували вболівальники е, постійно в кожному епізоді.
I say uh, think it's football, the atmosphere you want to see in the in the stadium, in the field.
Це футбол і атмосфера, яку хочеться бачити на стадіоні.
The football is about support.
І футбол це про підтримку, це про вболівальнику.
We play about uh, supporters. Uh, maybe my support is not happy because you lose the game, but uh, congratulations the support Chernihiv.
Програємо для вболівальників.
He can uh, celebration the result 2-0.
Наших вболівальників, на жаль, немає з чим привітати. Ми вітаємо вболівальників Чернігова з цією перемогою 2-0.
Дякую. Obrigado.
Thank you, obrigado.
Thank you.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.